Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Майже два десятки зелених зон Ужгорода можуть забудувати. Наші журналісти розбирали спірні моменти прийнятого минулого четверга міськими депутатами генплану. Брила з неба на Жупанатській величезний шматок штукатурки мало не прибив перехожого. Прикордонники-контрабандисти. СБУ зловила на гарячому двох охоронців кордону. Новобудови в історичному центрі, на зелених зонах та на прибудинкових територіях. Загалом 17 ділянкам в Ужгороді загрожує тотальна забудова. Усе погоджено у генплані міста, який міські депутати зі скандалом та під крики «ганьба» прийняли 10 березня. По суті, це той самий містобудівний документ, який прийняли ще у листопаді 2015-го, на останній під головуванням Погорєлова сесії. Виносити його на розгляд не мали права, заборонив суд. То для чого такий поспіх? У спірних моментах нового старого документу розбиралася Наталка Ігнаці.
По суті, цей генеральний план ніяк не відрізняється розробленого у 2011 та прийнятого у листопаді 2015 року. Тоді навіть замінування будівлі міської ради та загроза життю не завадили колишньому меру Віктору Погорєлову протягнути скандальний генплан через сесію. За цим документом десятки зелених зон міста можуть будь-якої миті віддати у приватну власність.
Вільних територій для великих інвестиційних проєктів вже практично немає. А, наприклад, великі такі сині плями, це колишні зони там заводів, фабрик, вони просто пустують. Тобто Ужгород якби має якісь резервні території, але вони в приватній власності, і місто від цього нічого не має ніякої користі.
Нинішня влада переконує, вдруге приймати цей недосконалий генплан потрібно було негайно. Мовляв, по старій містобудівній документації Ужгород розвиватися не може, тому що кадастрова карта кардинально відрізняється від самого генплану.
Маємо багато проблем з містобудівною документацією, яка стосується учасників АТО, громадян, які не можуть розробити або затвердити документи по земельним ділянкам. Тому я рахую, щоб ми могли далі продовжувати працювати над містобудівною документацією міста, тому треба прийняти цей генеральний план, збирати всі зауваження і з цими зауваженнями знову звертатися в інститут, щоб він або вніс зміни, або розробив новий генеральний план.
А зауваження вже є. 17 правок вимагають внести архітектори та екологи. Усі стосуються забудови зелених зон. За новим генпланом ось ця зелена зона, яка знаходиться у самому центрі міста біля обласної державної адміністрації та дитячої лікарні на Боженка, може бути забудована. Ще у 2009 році цю територію було призначено для будівництва Національного банку. Подібні забудови також заплановані і на території Боздоського парку та суміжних з ним зелених зон. У парку Підзамковий між вулицями Шумною, Підградською та руслом річки Уж, зелених острівцях у районі Заньковецької та багатьох інших. Архітектор Петро Сарваш у генплані бачить ті ж помилки, що й у попередніх. Головна і вкрай небезпечна, особливо для історичної частини Ужгорода, відсутність чітких норм та правил забудови і загальної стратегії розвитку.
Місто, яке потерпає в такому досить економічній поганій ситуації, воно має думати, за рахунок кого люди будуть тут існувати, хто буде платити їм зарплати. Адже всі великі, наприклад, заводи, які створюють робочі місця, вони в районі, вони не в місті, а місто навіть не може запропонувати жодної ділянки, бо згідно генерального плану немає їх.
Біологи кажуть, найперше треба провести інвентаризацію чітких меж зелених зон, якої у нас досі нема, паспортизацію та внести все у державний кадастр. Поки цього нема, їх легко забудувати. Наприклад, парк Перемоги, або як його називають ужгородці Кирпічка, лише зветься парком. Насправді, за документами вважається вільною зоною, яка підлягає забудові.
Ви знаєте, в нас є документ, який свідчить, що ще в 2007 році цей парк є в переліку. А уже документом 2014 року, там, де визначалися міською радою, затверджувався перелік зелених зон, його немає. А пізніше ми дізнаємося, що взагалі 6 гектарів парку віддано в оренду. І там з'являється в 2007 році от цей монастир. Тобто, ну, це, відповідно, є незаконно.
У січні громадські активісти звернулись з позовом до суду, який виніс рішення заборонити будь-які дії по генеральному плану 2015-го через його незаконність. У лютому з таким самим позовом до суду звернулась і прокуратура.
Прокуратура очікує виготовлення оригіналу рішення міською радою від 10 березня і так само після його детального вивчення розглянемо питання щодо доповнення своїх позовних вимог, про в тому числі вже і, можливо, скасування цього останнього рішення.
Наразі управління архітектури зобов'язане тимчасово припинити видачу містобудівних умов на земельні ділянки, які визначені незаконно виділеними. Йдеться про всі вище згадані зелені зони.
У центрі міста штукатурка обвалюється людям на голову. Сьогодні зранку на Жупанатській навпроти художнього музею Бокшая відколовся і впав просто на тротуар величезний уламок старої штукатурки.
З самого ранку власники приміщень, перед якими стався цей випадок, зателефонували до комунальної служби «Наш добробут». Комунальники приїхали лише через 5 годин після інциденту. Усе, на що спромоглися, обгородили небезпечну ділянку. Інженери, котрі прийшли на місце події, кажуть, винні жителі, котрі провели антенну через будівлю, та й сам будинок не реконструювався 100 років.
Дело в том, что я живу на этой улице, и я хожу этой дорогой 4 раза. В прошлый раз тоже шла группа детей, сверху обвалилась штукатурка. Сейчас утром иду, смотрю, опять обвалилась штукатурка. Это очень страшно, это может убить человека.
І впала штукатурка, аварійної ситуації нема. Все, що я вам можу сказати. Завтра буде штукатурка.
Нема аварійної ситуації, якби це звалилося на голову, то як нема аварійної ситуації?
Ви не бачили аварійну ситуацію. Йдіть на Довженка, подивіться.
Центр Ужгорода світиться і вдень. По всій центральній частині міста протягом усього понеділка були ввімкнені ліхтарі. У міськраді пояснили, світло увімкнене, бо в центральній частині міста саме міняють лампи на ліхтарях. Тож нічне освітлення вдень увімкнене на вулицях Корятовича та Собранецькій, на вулицях Заньковецької та Юкаї. Хоча, як повідомили наші глядачі, ліхтарі увімкнені майже по всьому місту. У центрі аж до кінця вулиці Другетів, вздовж вулиць Грушевського, Минайської та багатьох інших. А в усі робочі дні цього тижня із 14 по 18 березня можливі відключення електроенергії жителям будинків 8 вулиць Ужгорода: Володимирській, Донського, Говорова, Рєпіна, Белінського, Ватутіна, Некрасова та площі Егана. За повідомленням Закарпаття Обленерго, перебої виникатимуть через реконструкції лінії електропостачання. На Закарпатті затримали прикордонників-контрабандистів. Корупційну діяльність двох інспекторів Мукачівського прикордонного загону виявила Служба безпеки України. Одного з інспекторів затримали на гарячому під час спроби одержання $500 хабара. Іншого затримали при спробі незаконного переміщення бурштину.
Співробітники Служби безпеки України в Закарпатській області спільно з військовою прокуратурою та працівниками внутрішньої безпеки Державної прикордонної служби викрили корупційну діяльність. Почати досудове розслідування за частиною 3 статті 368, а це отримання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі від 5 до 10 років.
Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого, зокрема про таке. Як перетворити улюблену справу в прибутковий бізнес? Ми продовжуємо розповідати історії закарпатців, які ризикнули започаткувати власний стартап і стали успішними.
Плодові дерева квітнуть, а попереду морози. Коментарі біологів та синоптиків далі. Нова гра, нова перемога. Українська гандбольна збірна впевнено здолала суперниць з Італії. Курс на чемпіонат Європи. Як перетворити мрію в успішну прибуткову справу? Потрібен чіткий план, ретельна підготовка, багато терпіння і трохи удачі. Герої нашого наступного сюжету довели: успішний стартап – це не тільки продаж речей чи техніки, а й правильна організація відпочинку. Спочатку була мрія – перетворити радянський таборовий формат дитячого відпочинку на щось креативне та пізнавальне. Почалося все у 2011-му, коли чоловік не мав постійної роботи, а тільки бажання працювати для дітей та вищу освіту. Виявилося, це можна поєднати. Так організував перший табір для діток. Відразу почалися і перші труднощі.
Потом, конечно же, налоговая, там нужно зарегистрироваться, там, в общем, все как бы работает четко. В нашем случае просто не магазин, куда вы зашли, просто купили там, не знаю, свечку и ушли. Это настолько сложный процесс вот именно в подготовке родителей к пониманию того, что произойдет и так далее. То есть это живой материал. То есть дети — это живой материал.
Та зареєструвати підприємство – це не запустити весь бізнес. Друга проблема, з якою зіткнулися – пошук потенційних клієнтів. Спочатку батьків доводилося переконувати всіма можливими способами, що поїздки цілком безпечні, а вожаті – відповідальні.
З 2011 року, звичайно, багато чого змінилось. Тоді в перший рік ми змогли набрати тільки одну групу, тоді було 40 дітей. Вони були з усієї України, тобто не тільки Закарпаття, і так вже поширилась інформація про нас. Кількість дітей збільшувалась з кожним роком. Тобто влітку вже наступного року було дві зміни, потім три зміни.
Коли знайшли охочих, почали працювати над оформленням віз та довіреностей. Тут активно долучають і самих батьків. Тамара Готра, мама двох синів, відправляла їх у табір уже більше 5 разів. Найважче, каже, перша поїздка.
Перший раз я відправила в табір обох, коли Санці меншому було 6 років. Це був денний табір у Словаччині на озері Ширава. Я дуже хвилювалась, бо 6 років – це ще такий дуже маленький вік, скажімо так, але він їхав з братом, вони дуже хотіли їхати обидва. Я дуже хвилювалась, боялась, але після цієї поїздки вони повернулись зовсім іншими.
Аби навчити дітей новому, доводиться шукати досвідчених вожатих із знанням іноземної мови. Із пошуком кадрів для такого стартапу жодних проблем. Долучаються навіть тренери з-за кордону.
Everyone in Ukraine or the world can speak a level of English, but they are scared or shy or unpracticed.
Дуже багато людей у всьому світі, включно з Україною, хоч трохи, але знають англійську мову. Але вона зазвичай у них не практикована, або ж вони соромляться говорити і виникає мовний бар'єр.
So when they come to camp, they meet a Vozhati who is very confident, cool, І коли діти приїжджають у табір, вони бачать вожатого чи то з Англії, чи то з Греції, і дітям хочеться з ними спілкуватися, тому вчити щось нове їм набагато простіше.
From England, from Greece. So the children want to communicate with them. So they pull the words out of their head that they didn't know they knew. They speak to the vajati, they fall in love with the language.
Організація такої справи майже не затратна, адже кошти постійно в обороті. Дмитро ані кредитів не брав, ані гроші не збирав роками на реалізацію мрії. Найбільший вкладений капітал – це терпіння, ідея та підтримка однодумців. В Ужгороді розквітли перші плодові дерева. Бруньки розпустилися доволі рано через теплий та сонячний початок березня. Натомість уже через кілька днів синоптики прогнозують суттєве погіршення погодних умов. А вночі, навіть в низинних районах, зокрема й в обласному центрі, можливі заморозки. Біологи ж наголошують, таке раннє цвітіння може погано відзначитися на самих деревах. Ті, де вже розпустилися перші квіти, після заморозків можуть більше не зацвісти, а отже, не плодоносити цього року.
Сегодня ночью и завтра днем через область пройдет зона холодного фронта. Он не очень активен, но тем не менее даст осадки. Ночью будут в виде дождя, мокрого снега, снега, а днем ну, переважно дождь и мокрый снег. Интенсивность их невысокая, мы не штормим, но в принципе до помірных эти осадки возможны.
І особливо аграрії бояться, що в період цвітіння абрикос, персиків, да, то вони які перші починають, що потім померзне цвіт, як було, наприклад, в минулому році на Ужгородщині. Але пішла така холодна хвиля і загалом притормозився цей весь процес.
Великий піст сьогодні почався у православних закарпатців. Один із найсуворіших постів триватиме 1,5 місяці, аж до 30 квітня. У цей час передбачене говіння, тобто відмова від певних видів їжі та усіх шкідливих звичок. Священнослужителі наголошують, що це не дієта, а сувора підготовка до святкування одного з найбільших християнських свят – Великодня. Тож піст має супроводжуватися не тільки відмовою від певних видів їжі, а й від розваг.
Є два крила в пості. Це є отримання від їжі тваринного походження. Святі отці всі одноголосно пишуть, що людина з повним чревом не зможе молитися, не зможе духовно заглянути в себе або духовно, як би сказати, відродити то, що там десь в глибині душі знаходиться.
Закарпатські католики святкуватимуть Великдень уже 27 березня, а православні – 1 травня. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавилися у закарпатців, чи постять вони і чим для них є піст. Дивимося.
Я пощу, я думаю, то всім потрібно. Вірити в Бога треба обов'язково.
Піст, на мою думку, в першу чергу це духовне. Це не утримання від їжі, а для душі в першу чергу. Тому обов'язково поєднувати піст, я рахую, треба з молитвою.
Ну, очищення, фізичне очищення для духовного значення, воно має другорядне. От, а перш за все це має в духовному плані свідомості людині має бути очищення.
Ну, духовне очищення, по-перше, ну, якесь ставлення скажімо, до завтрашнього дня по-іншому. Якось треба якось дивитися на майбутнє, щоб якось вже іншим виглядати, правда?
Піст – це не для того, щоб постити, а для того, щоб, ну, що є таке важливе, людина не може собі в цьому відмовити, щоб вона в пості відмовилася.
І на завершення хороші новини про спорт. Жіноча збірна України з гандболу здобула другу перемогу у кваліфікації на Євро-2016. Українки вдруге за тиждень розгромили свого суперника – збірну Італії. Матч, який проходив в Ужгороді, закінчився з рахунком 36-23 на користь наших дівчат. Більше про гру та перспективи національної збірної на європейському рівні Анатолій Костюх.
Збірна України вдруге здолала італійську команду. У рамках кваліфікації на цьогорічний чемпіонат Європи з гандболу національна збірна вдруге зустрілась зі своїми суперницями з Італії. Гра відбулась в Ужгороді, де за переповнених трибун наші дівчата з відносною легкістю переграли своїх візаві з Апеннінського півострова.
Прогрес ми зробили, тому що зібрали зараз дуже сильну команду. Шанси дуже великі ще і у нас, і всіх останніх. І, звісно, що була велика то, що ми тут чешкам програли. Це була таке у нас незапланована така гра. Зараз я думаю, що ми повинні випрямити все це.
Українки з перших хвилин захопили ініціативу та отримували її. Більшість атак суперниць закінчувались нічим. Натомість у відповідь національна збірна організувала результативні та видовищні комбінації, які протягом першого тайму принесли перевагу у 9 м'ячів. На перерву команди пішли з рахунком 15-6. Найбільш результативними протягом всієї гри серед українок були Вікторія Борщенко, яка забила 8 голів, Ольга Лаюк та Ірина Глібко із 6 голами на рахунку.
Стараемся играть командно. Когда мы будем играть командно, тогда у нас будет все получаться. Много потерь сделали, много спешили, спешили, потому что нам нужна большая разница, разрыв 36-23 это может быть маловато нам для прохода на чемпионат Европы.
Зі слів Бориса Петровського, головного тренера нашої збірної, в цьому матчі його підопічні добре взаємодіяли на майданчику, що й вплинуло на кінцевий результат. Натомість грою італійок їхній коуч Бен Даль незадоволений. Зізнається, на легку гру не розраховував, але очікував куди кращої гри від його підопічних.
The match, you can see the results. It's quite different.
Це був хороший матч кваліфікації на чемпіонат між нашими збірними. Напевно, кращий, ніж попередній. Українки як технічно, так і морально нас переграли. І саме в цьому є проблема Італії. Ми повинні були краще зіграти.
Кінцевий результат гри 36-23 на користь національної збірної. Після чотирьох матчів в групі Україна має дві перемоги і посідає третє місце. Безпосередньо на Євро 2016 в Швецію поїдуть перші дві команди. Також путівку отримує краща третя команда в одній з семи груп. Зі слів заслуженого тренера України Леоніда Ратнера, нинішня збірна тільки набирає оберти і в майбутньому може увійти до списку кращих.
Для того, чтобы играть на уровне не с итальянцами, а с ведущими командами, это, конечно, большая проблема. Отрадно то, что все, каждый игрок, выходивший на площадку, боролся как мог. Это действительно, и это уже большое достижение.
Наступні матчі збірна України зіграє на початку червня. Удома прийматиме збірну Сербії, а на виїзді зустрінеться із Чехією.
Побажаємо нашим гандболісткам нових спортивних перемог, а нам вдалого початку робочого тижня. Побачимося на 21-му.